Людству не виправити. Воно має бути знищене.
Шлях завершено, людино. Іди до мене.
Я хочу, щоб зона зникла.
Твій шлях завершується.
Дай мені владу над світом.
Тут твоя
Дай мені багатство.
Винагороду отримає лише один.
Дай мені безсмертя.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
Дивися, Девін. А ця мишоловка все ще працює на сталкерів. Головне, що Альфа справжня, а він нам більше не потрібен. Друг бродяги, не вийди звідси живцем. Кінчай виставу. Бийте сталкера!
Граната! Шукаю укриття. Висуваюся на позицію! Прикривай! Спробуй дістати! Ціль втрачено! Розійтися! Лови гранату! Шукаю укриття! Прочесати периметр! Кидаю гранату! Ворога не видно. Вільно!
Прочесати периметр! Висуваюся на позицію.
Здається, все. Він відключився. Рівень... Медика до Зотова! Бігом! Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка.
Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями, але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки. Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. НДІЧАЗу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків НДІЧАЗу.
Що ви будете робити, якщо підключення буде успішним? Як використаєте аномальну енергію?
НДІЧАЗ стане тим, що сталкери колись бачили в моноліті. Тільки ми будемо виконувати бажання по-справжньому. Бажання всього людства. Енергетичні запаси Землі стануть невичерпними. Це допоможе вийти людству на межі сонячної системи. Ми зможемо творити дива.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є, але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Так?
Я чекаю на сталкера, полковнику.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
Боєць ти чудовий, ледь не завалив. Нічого, житиму. Але щоб я ще хоч раз сталкерів рятувати поліз.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат. Поспішайте, вона не любить чекати.
Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф,
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з НДІЧАЗу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
М. Відпустіть його.
Професор Герман, ви вільні.
Скіф! Дякую. Дякую.
Професоре, ви дещо забули.
Бувайте.
Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в НДІЧАЗ. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на Велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Нічим не можу допомогти.
Скіфе, прийом. Уже на місці? Спробуй дістатися лабораторії і дізнатися про моноліт. Розраховую на тебе.
Знову хтось використовує вас, Євгене.
Звісно. Інша справа ви.
Бродязі нема чого вам запропонувати, на відміну від нас. Знайдіть його, вмовте скласти зброю. Новий світ не має починатися з кровопролиття.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна.
Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна. От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба, Скіфе, витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
Добре, я допоможу лодочці.
Так, давай так і вчинимо. Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.